Добрий день, підписчики, давненько. Да, було що три ти- почти місяць не було відосів, я помню, там були ціни. Коротше, сьогодні у нас відео про те, що буде влітку. Ой, я помню, бачив трейлер. Як оце П триста п'ятдесят, ви- ой, ось я і П триста п'ятдесят. Все, коротше. Як випустили, я бачив там карти, в трейлері, там типу фотографії. І от їх у стендофі якби тих карт. Я дивився, нема. Скоріше всього, влітку буде який-небудь старий режим. Може, буде яка-небудь перехватка. Але навряд чи, у нас вже перехватка була, ко- оце його конвой. Коротше, м, робота перетягували. Ну, возможно, що цей конвой якби. Ой, ой, ой. Конвой. Режим. е, Він ще не один раз у стендофі буде. Так само, як контроль точки, який був минулої весни. Отаке. Я от надіюся лично, що у весняній колекції. Ой, весняній, в літній колекції на такий, який, такий пістолет, як Файсен, додають якусь е, цю легендарку дешевшу, чим оцей Файсен. Бо це аркановий. А я його хочу продати. Ну і Юмп теж хотілося б побачити. Теж легендарку хотілося б побачити таку ж там до двадцяти голди, як, як оця Елфенфаун, наприклад. Такий, він доволі дорожає по останнє время. Він коштував, я помню, дев'ять голди, хто бачив. Пишіть у коментарях. Чи ви замічали, замічали, що Елфенфаун коштував оце цей шістнадцять, ой, дев'ять голди. Слава Богу, добавили на скін Фамас якби ар- цей, хоч і розовий, ну гарний. Для настоящих мужиків, коротше, скін Фамаса оцього. От я куплю собі е, цей такий скін, як вийде на ринок. Такі, такі два скінчика хочу собі купити. Топових. Ну, зараз не про це, ну. Буде, скоріше всього, якийсь режим старий, тільки у обновленій версії.
І що? Ну да, Battle Pass буде.
Тільки треба зуби пополоскати.
Який-небудь теж літній.
Я казала, щоб зуби полоскала, ти.
Може буде Африка, Африка там, навряд, але навряд чи.
Полоскати не
У нас, наприклад, ось дивіться. У нас оце, дивіться, я все зайду і зроблю так. У командному бою оце два. Ця карта. Фавелас і у режимі дуель добавилася така карта.
Який хламідез, блядь? Задовбав.
Садіел Мау,
Та воно ж одне.
Не однакове.
Садіему якось так.
Фаніган, хламідез.
Не однакове, Ігор.
То, скоріше всього, можуть, можуть бути, що
Тільки букву
Не однакове.
ці карти можуть бути, що і змінять у якусь із цих карт можуть поміняти у новому режимі, якби.
Хламідез. Фаніган. Друге ставиться і ставиться друге, друге слово.
Ні. Ну не однакове.
Бо минулого года якби мінялася е, карта
То я путаю. Та фаніган, ну, назви путаю.
То фаніган от зуба, а хламідез не от зуба.
оцього, на що її міняти. Може, Сакура поміняється, але навряд чи.
Хламідез не от зуба. І фаніган не от зуба.
І ось будемо ждать.
Фаніган це оби,
Від голови,
О.
обезболююче.
від голови, від...
І, скоріше всього, новий же скінчик на скорострельну зброю.
А хламідез, то він же ж до зуба западе. І не п'є.
Не, ну я не, ну,
Ти не знаєш, у чого ти пив хламідез?
Акімбо Юзі, да.
Не знаєш?
Розробникам не хватило ідей, конечно. На лавач, ну, ну все, пів батл, пів, пів,
То ти ж не путай.
от грипу.
пів оцієї колекції все переповнено просто старими скінами, якби, тільки на другі пуски зроблені, якби.
От залупи. Тобі залупа була, то... Хламідез.
М сорок мені нагадує сорок із.
Нагадай, що чого ти. Хламідез от грипу теж не.
Ну, бо у мене вже відео були про скіни.
А от чого ж я його?
Оце всі, оце всі абсолютно ці е, канкамонки, оце вони, оце тільки це не
Нагадуй. Я не чула, що хламідез.
Та я ж не знаю,
було, це теж не було. Оце вже додумалося розробники щось наробити.
що ти нас там воно стало прийшло.
Оце теж. Оце вже не додумались.
Хламідез п'ється.
Це теж.
Отого, як у тебе спина схватила, чи на біку, чи того.
Це, значить, додумались, це наче нічого.
А, да, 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 да.
А, де?
О, да.
Ага.
П сто п'ятдесят, наче цей
Я завжди
Де?
схожий на другий П сто п'ятдесят хеллоуінський.
Я тобі дала таблетку, та...
Це на що?
G двадцять два на зону дев'ять.
Тільки що воно не п'ється.
П дев'яносто такого нема. І геть П дев'яносто не гарний.
Вона помагала.
У мене, кстати, він випадав, було временний.
Ні.
І ножку можна.
М-ку придумали, ну, прикольно.
Це ножку.
Діл я, я даже не пойму. Це дивіться, діл.
Ну да.
Діл виглядає з такий страшним.
Ти нож.
Діл, як такого взяти рухати, він наче золотий, а як взяти в руки, якийсь він отаку, дивіться, просто, ну, воно виглядає гарно.
Тобі три пакети парацетамол і я антибіотик, то до да.
І усі ножи усе, кроме цього ножа скопіювали теж. Ну, це трохи придумали, це цього. Але теж. Ну, типу, ну це не, не золоте, а золоте, це наче якийсь
Тобі вже поручала всі таке.
Інгоміцин той чи як називається.
Стінг міміка. Ото його стінг, отой жовтий такий.
Інгоміцин чи якось так.
Та я вже якщо вже нічого не допомагає.
Як зайти на ринок,
Якщо вже не хочу воспалення
Інгоміцин.
то
було.
Ну,
має такий стінг цей був,
Якщо вже,
ризик буде воспалення.
повню. Но я продав, щоб клан створити.
якщо вже кашель вже це це і ти не проходить, не проходить, не проходить, то вже п'єш.
Отакий, похожий такий на цей стінг. Бо бочки щось трохи ідеї
Ні, це ризик,
Придавлює.
кінчаються.
що буде воспалення легких, щоб запобігти цьому ділу, прийдеться угноміцин чи якось називається.
Шкода. І немає такий, і поки робіт, як він. Ножик забув.
Інгоміцин чи
То ти ж не путай з
якось.
Ну.
лісосправедем пламіде, пламіде.
Мантіс, Мантіс.
Напійся від грипу пламідезу.
А то там іде, да, там іде.
Мантіс, Мантіс. Оце Стінг мені нагадує, це мені лично ніщо не нагадує. Оце мені G двадцять два нагадує. І це теж. Я надіюсь, що в літній обнові не скопіюють скіни. Вообще.
Він вже в мене давно.
Якщо скопіюють, я буду трохи в шоці. <laughs> Да, не трохи.
Недавно наче.
Ой, що буде ужас.
Але й помогло, да?
І дивно буде.
Ну, це ж бачили, що там. Він мене добре включив, я вже лежав, не міг поворухнутися.
І хтось на собою. Це ж, да, хотілося б, щоб оце на ці штуковини оце додали аркани.
Ножку тоді палки сюди, ноги одна
Там скіни, наприклад, времені собою.
А, а, а там, а там не помагає.
Наприклад, у стандоф частіше люди заходили грати. Бо якби тут скіни, наприклад, на кожному уровні якісь були, чим лучше.
Вже вставати не можна, да?
Дивіться, оце тут рарки до якого?
Таке
До якого?
Ой, ай, ой, ай.
Таке встать, як воно відбирає в тебе половину.
До п'ятдесятого уровня рарки, тут вже епіки пішли, наприклад, времені.
Понимаєш? Оце повертаєшся, таке раз і виключило, ні, нема. Ноги тебе не держать вообще.
А тут вже
То ти ж казав, же, що ти, ти бачила коли.
там пішли би рарки.
І ти падаєш додолу, як ото,
Ти хочеш сказати?
Тут епіки, а тут легендарки вже на ці.
як п'янка. Клац виключило половину так от ноги, ноги виключило.
Отакої. А тут вже пішли би аркани.
І ти падаєш додолу, ніяк ноги, ти їх.
Геть по-другому, наприклад. Як оця й медалі. Наприклад, оці канкамонки, оце.
Воно дуже швидко це клац і все.
Оце до п'ятдесятого уровня. І до сотого уровня канкамонка. Тут вже, як ви розумієте, така сама рідко.
Я поворухнувся, воно клац і виключило.
Ну, хотілося,
Половина.
Та ти не лежав.
щоб добавили.
Ти лежав, а тоді встав.
Отут я боком лежав.
Battle Pass буде, може, похожий на цей.
Отут я лежав боком, а тоді ото коло лежанки Там крутився.
Ти такий, блядь, інтересний.
Ну, добре, що добавили Спас Аркановий, бо як зараз зайти на ринок і
А ти палатку її лежала.
Ігор, не перебивай, я, я бачила, як воно було.
назвати, назвати Спас і Аркана, то розумієте, нема ніякого. Ну добре, і скоро все.
А я тоді заснув.
Ти лежав і хотів устати, а тоді е, ой, ай, ой, ай, а воно не дає вставати.
Буде самий найдорожчий, мабуть, із цього Battle Pass, ну я думаю, самий найдорожчий десь голди триста.
Сидів, сидів на, на, тутого, на дивані.
Мені б хотілося, щоб він був дорожчий, ніж Спас там легендарка.
А тоді помалу перейшов на лежанку.
То за літня. Оця
Виліз на лежанку, а воно і там не дає нічого.
до двісті. Хотілося б подорожчого. Щось таке получається і до зустрічі. Обнова щось таке буде, до зустрічі. А, я все забув. Дивіться, Battle Pass закінчується за дванадцять годин осталось. І п'ятдесят чотири хвилини.
У тебе така пам'ять
Якщо так закінчується цей Battle Pass, це, це время якби закінчується і все.
ти все забуваєшся.
Получається, що завдання пропадуть, а Battle Pass, якщо пропаде, це все у нас оставляється два тижні вес... весни, оце на завтра у нас понеділок. Це виходить, що ще два тижні будуть віддихати, або один тиждень розробники, а потім трейлери будуть показувати. Десь після, коли буде літо, десь ще один тиждень подождемо, і тоді вже буде десь такого обнова, якби.
Не цей.
Або геть у початку літа, бо Battle Pass закінчиться якби за два тижні, може весною будуть якісь там під кінець весни трейлери будуть.
От я ж я ще би сказав, потім зараз.
А я думаю, але я думаю, що обнова буде якби
Я кажу, хотіла б таку сімейку до себе прийняти.
коли вийде сам цей.
Таку сімейку, кажу. Оце я кажу, хотів би там каже, та я
Ну, скоріше всього, влітку десь початку або після одного тижня буде обнова.
я кажу.
Получається, і до зустрічі вже.
Воно таки не то помириться.